Ні.
Ростик, очі!
Що ви робите?
Відійдіть, я сказав, відійдіть від мене.
Знімайте! Знімайте, хлопці, чекайте, я спину.
Ростик, дуй газом його. Сука, рука, блядь!
Я... Руки, що ви чекайте, що ви робите? Хлопці, ви що?
Відійдіть, я сказав, відійдіть.
Давайте ви надасте посвідчення водія, а потім будете читати.
Шукайте.
Незнання законодавства не звільняє вас від відповідальності.
Хлопці, я їхав шльом.
Ну.
Я нічого не порушував, я
Ти що?
Ну.
тверезий.
В смысле, ви нічого не порушили. Ви вже порушили.
Я, що я живий?
На даний момент ви...
Що я живий, я порушив.
При чому тут живий?
А що я порушив?
При чому тут ще живий ви?
Да що це за несенітниці?
Ви самі собі проблеми создаєте.
Не я собі, весь світ, вся Україна на вас так дивиться, бляха.
Ви. Та мені мене не цікавить.
Понімаєте, як знаєте,
Та ви їздите.
Та то алкаші дивляться, наркомани, які за кермом їздять.
вам озвучать як на кого? Не, не, не алкаші, всі люди, сука, на вас так дивляться, бля.
Да, да, всі люди, всі дивляться, ті, хто любить
Ви вже задовбали всіх, бля.
Хто вас задовбав?
п'яне їздить за рулем, от і дивляться. І, нар- і наркотики возять.
Я п'яний їду.
Я
Я їду
Там.
откуда знаю, який ви їдете?
п'яний, блін.
Мені вас треба зупинити, перевірити.
Ну,
А ви вместо того, щоб...
а на що ти мене должен зупиняти перевіряти?
В смысле, а якщо ви будете п'яний їхати, як я вас зупиню?
На що ви тикаєте?
Спи...
А чого ви мені тикаєте, я не пойму.
А хто ти такий, щоб я тобі викав?
А хто ви такий, щоб я тобі тикав?
Ви ти до мене уваги ніякої не...
Давайте, будь-який документ, що посвідчує особу.
Ви мені до мене теж так.
А що, ви уповноважена особа, що?
Номера... Я людина.
Пере на перевірку. І що мені зробити, що ви людина?
Ви працюєте на нас. Покажи, в тебе вписаний дозвіл там.
Та я не на вас працюю. Будь ласка,
Звісно, все вписано.
А на кого ви працюєте, блін?
відійдіть від мене, тут нормального спілкування не буде. Ще раз повторюю, будь ласка, документи встановлює вашу особу.
Ненормального тут не буде.
Ще ім'я по батькові.
Людина Володимир.
Я повідомляю ще раз, ви будете називатися?
Людина Володимир.
Все, я повідомляю вам, п'ятнадцять сорок ви затримані, будь ласка.
Що?
Куди?
Не чиніть, не чиніть фізичний опір. Не чиніть фізичний опір.
Підожди, що ти робиш? Я спина поломана, що ти робиш?
Зараз буде застосовано спецзасіб сльозогінної дії. Я сказав вам. Відійдіть.
А знімайте, знімайте, пожалуйста.
Ще раз кажу, не, не пручайтеся!
Знімайте, знімайте.
О, зараз газ буде.
Не пручай! Ростик, очі!
Ні. Ні. Що ви робите?
Відійдіть, я сказав. Відійдіть від мене.
Знімайте, знімайте, хлопці, чекайте, я спина.
Не чиніть.
Ростик, дуй газом!
Сука, рука!
Сука, рука, блядь!
Чекайте, що ви робите? Хлопці, ви що?
Відійдіть, я сказав, відійдіть.
Ну ви що таке робите?
Відійдіть.
Вона дітей покинула, ви що, хлопці, ви що? Поможіть, поможіть!
Зараз буде.
Ви що ви робите, ну? Вона дітей покинула, ви що?
Тварі, блядь. Та нормально спілкуватися надо.
Ну ви що? Боже, дітей покинула жінка, ви що тут робите?
Що ви робите? Ребята, я не хочу сюди зайти.
Хлопці, що ви робите, Боже?
Відійдіть, я сказав, відійдіть, я сказав.
Ай!
Відійдіть.
Ай! Люди, поможіть! В його погано!
Відійдіть, я сказав.
Люди, поможіть!
А що ж люди поможуть?
Поможіть! Поможіть! Що таке?
Не пручайтеся!
Відійдіть, я сказав.
Люди!
Відійдіть.
Ще раз кажу, не пручайтеся!
Ну що? Люди!
Ребята, зараз буде слідча група, що напад на поліцейського.
Люди, поможіть! Який напад?
Який напад?
Ростик, держи!
Який напад? Боже ж ви знімайте, пожалуйста, знімайте! Боже, який?
Що тобі, блядь, сука, надо, ти тварь, ти, блядь?
Куди ви знімаєте?
Біжи, біжи, біжи.
Знімайте! Ну, ви що, хлопці?
Куда там діти? Ну мужики, ну майте совість, алло. Дитячий садок.
Ти сюди не попав, блядь. Ти просто попав. Я тебе віджав.
Тих.
На ентузіастів. Ентузіаст. Да, Жек. При в'їзді в цей садик. Да, ти тільки що тут крутився. А? А, це ви? Я думав, Жек. Та десь пропав тип, не знаю, в дворах.
Де, що?
Сюди забіг, десь пропав.
А що зробив?
Та доки не давав на Жека, я держав його балоном він пихнув Жеку, коротше, в забор. Чи ударив його, я не побачив. Десь тут в дворах цих пропав, він десь тут живе, мій.
А хто це такий?
Не знаю. Ні, та зараз жінка є, ми зараз жінку накрутимо.
Да, давай.
Я думаю, це напад на поліцейську, кримінал.
Конечно, то давай ми з вами.
У мене ніхто.
Так, все, ідіть з території дитячого.
Ні, ми не підемо з території. Зараз сюди слідча приїде. Да. А? Будемо оформляти ось свідок, учасник події. Де я дів той телефон? Ноги хана.
Хлопці, ви полякали дітей, їдьте отсюда, зараз батьки прийдуть, ідіть.
Ноги хана. Та полякав дітей ваші колеги, службові мами.
Так, хлопці, я просто вивела дітей на вулицю, я просто, я просто вивела дітей на вулицю і закривала фіртку і побачила, що ви чіпляєтеся і тягаєте чоловіка.
І чоловік. Не треба тут ля-ля розказувати. Ага. Ну, то значить, будете як учасник події.
Що?
Ну, відео то на камерах є, ну. А що мені делать? Я, ну, Вань, я не доїжджу зміну, у мене ноги капут.
Жень, я розумію, що ноги капут. Треба прийняти рішення, що робити. Понимаєш, просто так взяти, блядь, і їхати додому можна.
Ні, то я в тебе питаю, що...
А от прийняти якесь рішення, блядь, взяти оформити тридцять п'яту красиво підвести, то согласен, це треба зробити по-другому. А не просто взяти і піти додому.
Кого поїхати додому? Вань, що ти кричиш?
Ну, там Колєснікова.
Чуєш, Вань, я до тебе подзвонив спросити, що робить, ти мені сидиш на мене ореш. Я в тебе питаю щас, що мені зробити.
Тут ти мені говориш, я тобі кажу, треба дивитися відео. Є моніторинг, хтось, не знаєш, не бачив нікого.
Я що, откуда знаю, де я бачив кого? Вань, як мені відео подивитися?
Все.
Я що тобі тут зараз його подивлюся?
Женя, я знаю. Я знаю, як дивитися відео.
Ну то я в тебе питаю, що мені робити? Реєструвати його, не реєструвати, його нема на місці.
А зачем мопеда отдали?
В смислі, зачем? Ми були вдвоєм, ми погналися за цим чуваком. Ростік побіг, я сів у машину, поїхав за ним, бо я йти не зміг. Кого дать мені?
На цьому, на реєстраторі є якесь?
Фото його.
Є його відео і буде на камері видно його чітко. І є на реєстраторі відео, як він їхав.
А на реєстраторі не засняли, не засняли всі побої?
О, кстати, ні, вряд ли ми там збоку машини колотились. Ну, зараз подивлюся.
Так, а другий екіпаж вже підписається зараз, ти знаєш?
Ось все коло нас вже під'їхав.
Хорошо, давай, що тебе наберу.
Давай.